Всім привіт! Це розпаковка чек такого пакетика. Це в мене була така Барбі. Того разу. Всяка, ну, це я склала всяку сумочку свої всі колекціонні фігурки Disney Doorables. І всі от. Тут ще бальзамчик у мене і колекції Disney Doorables. Ну, ми їх доки складемо, поставимо тут. І цю Барбі теж сюди. У мене влівка, зараз будемо відкривати. Я вам зараз покажу, що в мене у нас є на розпаковці. Disney Принцеса і Disney Doorables. І така Барбі маленька. Ну, типу, вона маленька, вона не в такій бутилочці, як у нас була, вона в прямій. І тут у нас має випасти якийсь із цих. Так, ідемо розпакувати. Ми все відкриваємо все.
Подожди.
Чекай. По, давай я половину. Тепер ти половину. Відкривай. Так, я витягую. Хоч би не повторка, будь ласка. О, у нас нова! Дивіться, яка. У мене такої ще нема.
С... Uh-uh.
У мене такі. У мене такі три тепер, бо в мене нове.
У неї прям нова.
Ну, не, типу, у мене такої нема ще.
Тепер ти половину.
Відкриваємо цю.
Тепер я половину.
Я половину і потім ти.
Але там.
Чекай. Раз. І тепер ти відкривай. Ой, чекай, чекай, не, не впаде. У нас гномик! Новий теж, у мене такого нема. Це гномик. Гномик. Такого у мене ще нема.
Прикольний.
Ну, у нас є ось такі от. Типа, вот Аріель у нас є.
І ослик і все.
Ослик. І ще сяка. От. І три такі. Або це ще не все, ще Барбі, міні-Барбі Ленд. Вот. Це я і забула, як її звати. Ще в колекції. Ще побзаю на колекцію, як її звати. Це Джасмін вроді. Ні, Джасмін у мене є, то та зелена. Аврора її звати точно. Аврора. Ну, я хочу, знаєте, кого? Ні, я хочу всю Му, о, Муану я хочу.
Покажи.
Всю хочу. Це Муана. І чекай, все відкриваємо.
Барбі.
Барбі. Да, чекай. Та то то я. Так, тут ти чекай.
Та дай сильно. А я половину відкрию даш.
Дораз. Так, тут у нас ще чекай.
Дай.
О. От у нас така от куколка. Давайте. Ой.
Вау, дивіться, яка маленька. І ще в неї є питомець. Так, чекайте, давайте уймемо раз її. А, в неї ось така от вона, або он- у неї шапочка. Такої панди.
І це шапочка.
А с- ні, це не шапочка, це її питомець. Маленька пандочка. Позирайте просто, яка вона маленька. Ну, прикольний, дивіться. Це така шапка в неї панди. Прикольно. Я її пхав сюди навряд. Оце наша вся розпаковка чек. І в нас упалося все такое, нормальненькое, новенькое. Ну, я хотіла всього де він. Я хотіла зайчика того розового або єдинорога. Но вони теж красиві. Хоча б не повторка. Ну, у них би повторка не упала, бо, бо це разні кукли, типу разні, разні колекції. А воно ззаді відкриває?
М-м.
Ні. У нас тут є от така от, типа, коробочка, а тут сердечко. Ну, прикольно. Ну, у мене все не нове. Це дуже добре. Ну, бо я збирав колекцію.
То лише, то лише сьогодні приніс її.
Мені дідо купив. Він був у зубного, і все коли косуварше, я прошу їх це все купити. Всі.
Айнак там фігурки.
Да.
Бо вона дуже фігури любить.
І скоро вже буде розпаковка чек велика. Ну, типа, я э, сначала, э, я вам уже много відео розказувала, короче, нет, э, мені тато за іграшка, я їх відкривати не буду, я їх покладу.
Да.
І потім я ще куплю, е, домик у мене буде новий.
Угу. У неї, у неї там е, старий.
І, типа, є домик, но я хочу новий.
Він старий. Він хоче, вона хоче новий.
Ну, тато мені заказав, або ще там буде, короче, м, ба, е, ні, там, короче, різні іграшки, шість іграшок.
Барбі.
Я їх не буду відкривати, поставлю. Я е, буду, як я буду йти з мамою е, за домиком, потім своїм на Нову пошту, і я зайду у Міван, і я куплю ще щось на розпаковку чек. Но я ще потім піду у Польщу і в Польщу ще куплю.
Ти дурна, у Польщу йти.
Ні, бо у мене там кличуть, маточка моя. І я йду тринадцятого числа.
Бім-бам, бім бам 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 бам. Якого?
тринадцятого.
Жопа тринадцятої, будь ласка, не йди.
Ні, мене маточка кличе, я піду.
Та йди, у мене друге є.
Все, всім па-па.
Всім па-па.